Люди, привіт! Моя борода синя, бо це по революційному і зовсім не схоже на Фіделя. Фідель тут не зовсім близько, він там на іншому узбережжі. У мене там Тихий океан, а Атлантичний через весь континент, десь у той бік. Ну, Фідель був великий революціонер, але він звів всю свою справу на нівець, там поховав того Че Гевару, злив його, щоб його взяли. У мене ще й брови зелені, вони мали бути сині, але жовтий колір разом з синім дає якийсь зеленуватий. Я ще над цим попрацюю. Так ось, сьогодні хочу розповісти історію хлопця, який успішно вийшов у Румунію. Він вийшов абсолютно незвичним шляхом. Він дуже багато зробив підготовчої роботи і нарив дуже багато всього додаткового, що змусило його параноїти ще більше, ніж люди звичайно то роблять. Він поспілкувався із різними людьми, зокрема, він почав своє спілкування із таксистом, чи з таксистами, для того, щоб якомога краще доїхати там до старту свого маршруту. І він для себе виявив, що дуже багато нових додаткових блокпостів з'явилося, і ці блокпости теж переміщуються. Крім того, як виявилося, для того, щоб зняти там на ворохті людей із потяга, то по потягах почали ходити там якісь прикордонники, ну, ТЦКшники почали ходити, вони почали нахабно залазити там десь на станції після Франківська і дивитися, що там відбувається, для того, щоб із Надвірної дати команду тим, котрі будуть десь там у Ворохті, де цей потяг має кінцеву станцію, чи їхати їм туди, чи не їхати, зустрічати, чи виходити, чи не виходити. Тобто в них там було завдання промоніторити, хто там є в цьому потягу, тому що в потязі зняти його тяжко на станції, на будь-який виймати і сказати: давай, хлопче, тобі з нами, хоча такі лошари теж зустрічаються, яких можна просто вхопити і вони кудись підуть під якимось невинним прикладом, щось там перевірити і буцім їх там відпустити. Насправді люди самі себе дурять, коли в таке вірять. І вони вірять в те, що хочуть повірити, тому що у них немає засобів, методів, досвіду, як тому всьому протистояти. І виявивши це, що є така от процедура в них, тобто вони там з'ясовують, чи є тут якихось кілька кандидатів, яких можна взяти і оформити. І І чи варто їх там викликати там тих своїх ворохті, щоб вони під'їхали і там вже готувалися розказувати їм про те, що пред'явіть ваші обліково, якісь там військово-облікові документи. І в звичайних умовах це би було, ага, зараз, <laughs> пред'явіть самі якісь там документи, то зараз із цими всіма новими законами людям, які не мають методів, як цьому всьому протистояти, бо є, звичайно, люди, яким по барабану ця вся ситуація, яка там зараз. Ага, особливо тим, котрі там десь в тюрмі побували. Є взагалі курйозні випадки, коли їх взяли на Майдані в 2014 році, і там Янукович їм присандалив нормальну статтю за виготовлення і розповсюдження зброї там якоїсь. Ну, їх там потім відпустили там по амністії, але в нього такі речі фігурують в його досьє, і цих хлопців не беруть ні прикордонники, ні ТЦКшники, бо, типу, таких кримінальних авторитетів їм там не треба по тих арміях, а тут ще, не дай Боже, тут справжнє якесь збройне угруповання організують, а та вони можуть, вони справді можуть там організувати там тих всіх побратимів і сходити на Київ, захопити владу. Тому, як би це смішно не звучало, воно в дійсності так і є, бо ті люди, які були достатньо буйні в 2014 році, щоб протистояти тому всьому режиму Януковича, то вони <laughs> зараз теж можуть впоратися, щоб впоратися із цим режимчиком, <laughs> цим режимчиком комізму Зеленського. Звільнити Зеленського, щоб він нарешті міг теж втекти, як усі ви тікаєте. Тому що він теж мріє про те, щоб звалити. Всі люди там на параної думають, що їй треба їм ховатися, бо вони там, як дізнаються там якісь спецслужби українські про те, що вони там зібралися кудись валити, вони там їх будуть вистежувати, приставлять до них якогось напарника, такого самого, а потім той напарник представиться, що інспектор Петренко, пред'явіть ваші обліково-облікові документи, давайте все, вам тепер в армію. Бо коли він там сидить вдома в себе, він думає, що йому там з таким самим успіхом в двері не можуть виламати, чи двері в квартиру не можуть виламати, і так само звідти вивалити і забрати. Так як ото скоро буде.
Так ось, повернемося назад до цих потягів. Тобто хлопець, ну, звичайно, коли ти чуєш таке, коли тобі розказують люди, що там таке коїться, що там вже ходять по тих потягах, а там вже дійсно там час від часу хтось може по тих потягах пройтися і намагатися там витягнути когось на проміжних станціях або потім зустріти їх там на Ворохті. Бо в суботу-неділю вони всіх там зустрічають, а понеділок там нікого нема, а вівторок там теж нікого нема, і середа, четвер, п'ятниця, там може хтось бути. От саме в таких випадках, коли вони там проведуть попередню розвідку, бо вони ж великі розвідники. І тому цей наш герой, він вийшов зовсім не на Ворохті і навіть не на Яремче. Він вийшов ще до того всього. А може після Яремча. Я не впевнений. Ну, точно не на Ворохті. Так, дай подумати. Ну, вийшов одним словом раніше. Вийшов раніше. Він то все організував, він добазарився із таксистом, таксист його там довіз куди треба. За там гривень 500 він його довіз. І далі він стартанув, так як звичайний турист, як ото ви, звичайно, йшли там на той кукул, то він манав той кукул, він просто обійшов той кукул, не виходячи на нього, щоб на початковому етапі не потрапити в цю всю халепу, щось комусь там пояснювати, що він там турист. Хоча він турист 100%, тому що він якраз не пішов в Мармароси. О, класні машини, <laughs> тільки дуже шумні. Він якраз не пішов у Мармароси, за що йому великий респект. Тому що люди, вони такі, що вони там довго це все планували, збирали інформацію, і тут вже все 300 разів помінялося, ті вже Мармароси там перенасичені тими прикордонниками, що їх там більше, ніж туристів. Взагалі в горах там прикордонників більше в день туристів, то й не туристів, прикордонників більше, ніж туристів в тиждень зараз там. І виходить, що він просто молодець, він зробив все незвичайно, він не заходив в ті Мармароси, він просто прийшовся собі там Чорногірським хребтом, частково там спетляв в інший бік від нього. І він чесав по цьому Чорногірському хребту, далі він собі минув там ті всі визначні місця, типу цього попа Івана Мармароського, в Дземброню він теж не заходив. Одним словом, він проклав новий маршрут, Карпати гори величезні, там, окрім того, що там ходять туристи по цих всіх мальовничих стежках, по вершині хребти дивляться ліворуч, праворуч на ті всі краєвиди, які дійсно перехоплюють дух. Ну, то він це зробив трохи, трохи інакше. Ну, і він вийшов в Румунію, і він розказав цю свою історію. І вона буде продовжувати цей мій такий вступ. Я його тут доклею. Йому, власне, там особливо не було чого розповісти, тому що, ну, побачив він там тих прикордонників там два рази, помітив, де вони там на карті є, відправив там мені, щоб я знав і вам міг розказати, де він там їх здибав. Ну, то не означає, що вони там наступного разу теж будуть і що їх там треба обходити. Просто треба знати, що вони там можуть бути, і продивитися вперед ту ситуацію. Ну, вибрати правильний момент для того, щоб туди йти. Тому що прикордонники, вони ж в горах не ночують. Хіба в Мармаросах вони там живуть. Ці хлопчики з 18-20-річні, які, до речі, теж спілкувався із людьми, і люди людей ж там є рідні також. Уявляєте? Людей рідні в прикордонниках, а ці рідні їх не можуть ніяк їх підтримати, організувати їм перехід через той кордон, тому що вони самі всього бояться. Тому що вони бояться розмовляти по тому телефону, а доїхати до нього, поспілкуватися особисто ні в кого там немає можливості такої, тому що йому треба тому прикордоннику брати відпустку, їхати десь на цій території і пояснювати тим іншим рідним, як то все там відбувається, як то можна то зробити. Організувати він теж не може нічого, тому що він не знає, де він буде завтра, на якому цьому місці він буде знаходитись. А за день ти не дістанешся, зміна в нього там коротка, навіть якщо він знає своє місце розташування, то він не може там допомогти там своїм, не може то все повідомити. Тому такі от речі відбуваються там в тих горах. І є там і молоді, і старі. Ну, старим дорослим чоловікам там, типу, норм, зарплату платять. Старим як старим. Є реально ті, котрі мали би вже бути вдома і в армії ні ногою. Їм вже там за 50. Хоча 50-річний подекуди набагато фізично і, ну, і ще й досвід в нього величезний. І він набагато перевершує там якихось 30-річних, які там із 22 років, як вони закінчили там той університет, то навіть яке там фізкультура закінчується ген-ген зна коли раніше, що він там ніяких фізичних вправ не робив, їв там пиріжки перед телемарафоном. Чи там грався в якісь комп'ютерні ігри, і в нього там вже живіт якийсь виріс, і він вже підтягуватись знов не його.
Хоча це не настільки принципово, тому що голова, вона бере гору над тілом завжди. І якщо мозок здається, то тоді в тіла немає шансів. Хоча тіло теж воно сильно впливає цією своєю втомою і виснаженням. Тому мозок, він, звичайно, може підбадьорити тіло, бо коли тіло виробляє втому, чи виробило втому, то мозок полегшує цей біль, там ендорфіни виробляє в помірних дозах, не такі, як під час сексу, а значно нижчі, і вони значно розподіленіші для того, щоб було відчуття, хороше, приємне відчуття від цієї втоми формувалося. Цим, як, до речі, і користуються ті бодібілдери, вони реально отримують свої ендорфіни дозовано і в такий спосіб, що їм там не сильно треба на дівчат витрачати час. Хоча їх теж уникнути неможливо, але вони принаймні роблять це зі свого вибору, зі своєї волі. Не так, як ці пацики в лісі, які там сидять і бачать подружку у своєму тому побратимові, який там сидить з ним в тому секреті, і вони там на щось дивляться. І дивляться в той ліс, замість того, щоб дивитися на оголені тіла дівчат. Може, не оголені, а з мінімальною кількістю одягу, бо зараз на дворі літо, погода теплі, дівчата носять короткі там спіднички, виставляють там ті свої дівочі принади якомога краще, щоб продемонструвати всю свою красу. Але вони цього не бачать, бо сидять в лісі, лошари. <laughs> Але вони ж Румунія поруч, <laughs> не можуть туди спетляти, а там навіть в тій Румунії українських дівчат отако. Навіть якщо ви не знаєте там ніякої мови, не вмієте спілкуватися там якоюсь польською чи румунською, чи ще там якоюсь, то ви, молоді пацики, там, побігавши в тому по лісі, зробите кілька фоток нормальних, виставите там на тих тіндерах, та й нарулите собі тих дівчат в Польщі, там якійсь Німеччині, їх там просто сила селена. Всі, котрі не мали причин, чому залишатися в Україні, вони всі туди спетляли. А ви там сидите по тих лісах і робите вигляд, що робите важливу справу. Там хлопець військовий, той, котрий реально 2 роки провоював, він вам там розказав, що він про вас думає. І В залежності від того, що ви там зараз в даний момент робите. Так що це вам сигнал до дії, для того, щоб ви зрозуміли, що якщо інші петляють, якщо військові петляють, то вам бути там, нічого дурного не натворивши і не спетляти, це, бляха, ну така тупість, рідкісна тупість. Тим більше тепер, коли на дворі літо, і коли хочеться того звичайного людського, чоловічого і жіночого. Так що варто вам над цим всім задуматися, не просто задуматися, а діяти. Тим більше, що інші ваші ці побратими, лісні брати, <laughs> вони звалюють звідти прямо туди за кордон. Тому що ці хлопці, які зі мною спілкуються, яких рідні там охороняють той кордон, вони розповідають, що там стільки проблем, там таке твориться, там ті молоді хлопці, до речі, петляють повним ходом. Там тих командирів є ще купа проблем із тим, щоб не тільки виловити тих <laughs> ухилянтів, які петляють через ліс і гори в Румунії, так ще втримати цих пациків, які мають їх ловити, <laughs> щоб вони не спетляли за ним слідом. А вони петляють, вони регулярно петляють. Не знаю, наскільки часто чи ці події щодня відбуваються, чи вони групками там десь звалюють з якоюсь періодичністю, я точно не скажу. Але вони петляють. Так що, якщо ти прикордонник, якщо ти не натворив якоїсь дичини, то вали. <laughs> Вали. Ти там десь, особливо ті, котрі поміж тою колючкою ходять, яку вже натягнули від стога, аж вже не знаю, дотягують вони, мабуть, її до попа Івана Мармароського. Тобто вони реально там вже кинули один виток тієї колючки, вона там вже валяється, та ягоза, і ставлять стовпчики. Тобто вони вже затягнули колючкою весь той Мармароський хребет, принаймні ту частину, яка 1500 метрів, 1600 метрів висотою. Я думаю, що ще й попа Івана теж вони там затягнуть, тому що то їхнє улюблене місце в підніжжі того попа Івана виловлювати тих дуріків, які попалися на фотопастки і валять туристичними стежками. То ось так. Тому цей хлопець вибрав зовсім незвичайний спосіб спетляти, і він це успішно зробив. І розказати йому особливо нічого, тому що, ну, які в нього там пригоди? Ну, побачив прикордонників, там були, сям були. Ну, доїхав на таксі до того. Ну, пішов пішки, пройшовся там тих, не знаю, скільки він йшов, забув, скільки, до речі, він днів йшов, треба глянути. Не знаю, чи він написав мені, чи він...
Чи він, чи він? Ні, він мені не сказав, скільки він йшов. Він, мабуть, в аудіо це розповідає. Тому слухайте аудіо. Зараз буде він.
Всім доброго дня! Хочу поділитися своєю історією переходу. Все почалося з обдзвону таксистів. Доїзд став важчий до точки старту. На OLX відкрив номера таксистів, продзвонив, запитав, хочу поїхати з друзями, з кумом, з кумами в гори, яка ситуація. Всі говорять, що на ЖД вокзалах зустрічають біля кожного вагона і з другої сторони вагона також. Тобто, якщо ви говорите проводника або самі відкриєте вагон на станції, вас там по-любому приймуть. Але є станції невеликі, на яких можна встати і піти не на вокзал, а піти вздовж колії. Так я договорився з одним таксистом, я встав, пішов вздовж колії, там метрів через 200, був нерегульований ЖД переїзд, де він мене чекав. Брав білет у першому вагоні, тому що станції там невеликі, поїзд завжди протягує. І перший вагон дасть вам фору. Тобто ви можете виглянути, подивитися, яка ситуація на вокзалі, стоїть, не стоїть йти, або йти не в сторону вокзалу, а вздовж колії. Підвіз мене таксист на мою точку старту, вона була коло Ворохти. Я пішов, зразу я забіг, передівся і пішов в зелень. На полонини, на вершини підніматися категорично не можна. Всі туристичні маршрути, всі дороги, всі мости, вузькі місця, всі обходимо, переходимо тихенько, бистренько. Там стоять, їх там багатенько. ДПСУшників. Тобто, якщо ви йдете десь траверсою і у вас впереді міст через річку, переходьте його заранше, завжди, завжди. Ваш маршрут должен базуватися на одному єдиному принципі. Він должен бути безпечний. Не коротший, не швидший, не удобніший. Він должен бути безпечніший. Хай ви підете на день довше, але це буде безпечніше. Я йшов 4 дні, 3 ночі до кордону. Кордон перейшов в світлий час доби. На підході до кордону чув, проїжджав мотоцикл. Він проїжджає не часто. На контролі натягнута на старі стовпчики проволока єгоза. Це не критично, її можна просто перешагнути, стати ногою, стати коло стовпчика, взятися рукою за стовпчик, як по драбині полізти, перешагнути і перейти на наступну, на сторону Румунії.
В принципі, по снарягі стандартно хочу акцентувати увагу: хороші ботинки на розмір більше, які закривають кісточку на нозі, і трекінгові палички. Це дуже зекономить вам сили і пришвидшить вас вообще в вашій роботі, особливо при підйомах. Ну, та взагалі трекінгові палки — це must have. Так що звертайте увагу, вони не настільки дорогі, вони свої гроші одробляють на всі 200%. На третій день, четвертий день ходьби ви це все зрозумієте самі собою. На OLX я пару купив за 800 гривень з доставкою. Ботинки також купив беушні на OLX на розмір більші, також щось там в районі 700 гривень. Спав у спальному мішку, палатки не брав. Від дощу була плащ-палатка. В принципі, все стандартно, доїзд став важчий. Обдзвонюйте таксистів, питайте, що, де, як. Люди вам допоможуть, в принципі, є адекватні, вміняємі люди. Якщо матимуть запитання, питайте. Перейшовши кордон, я почав спускатися з гори. Десь метрів за 200 від кордону я побачив справа будиночок, такий новенький, щось схоже на колибу. Але я вирішив йти далі. Ішов, вийшов на лісопилку, там уже не було нікого, так як було вже більше 6 вечора. Я пішов далі. Прийшов ще, мабуть, годину, під'їхали пастухи на машині, забрали мене. Я сказав, що мені потрібно поліцію де фронтьєра. Вони зрозуміли, хто я, запропонували мені поїсти. У них бринза була, я відмовився, кажу, я не голодний. Вони мене підвезли до поліції. Я за те, що мене підвезли, я знав, що мене заберуть палки, ніж, балончик перцовий, я все їм віддав, подякував, вони мені також подякували, я пішов до поліції. У поліції запитали, чи там ще хтось іде, чи когось чекати, чи когось ще забирати. Я сказав, що я сам. Мене посадили в машину, я віддав їм свій закордонний паспорт. Вони спитали, чи бачив я якийсь стовпчик. Я їм назвав номер стовпчика. Вони кажуть, там був один українською розмовляв полісмен. Каже, так там же ж колиба, ти міг зайти в ту колибу. Я кажу, я рішив йти далі, я не хотів заходити. І в 8 вечора я вже був у відділенні поліції. Я так зрозумів, що я там був перший, тому що Або відвезли вже цих хлопців, що там були. Мене поселили в кімнату. До 8 ранку нас насобиралося 7 чоловік в цьому поліцейському відділенні. Нас у 9 ранку зібрали, посадили в бус у Т5, був повністю забитий нами, і повезли. <clears throat> Повезли далі на другий пункт. В другому пункті з нас зняли біометрію і сказали почекати 2-3 години. Там були ліжка, можна було там полежати, покупатися. Там було ще троє хлопців. Їх відразу, цих трьох хлопців, майже забрали. Поки ми чекали ці 2 години, ще чоловік п'ятеро підвезли також в цей пункт. І після зняття біометрії нас посадили у великий вже бус, повний бус у нас був, ну, не знаю, мабуть, чоловік 15-14 нас було. І повезли до Бая-Маре. Там за Бая-Маре дають захист румунський. Ми приїхали туди, вийшла жіночка, проконсультувала нас з переводчиком, що ми можемо їхати в будь-яку країну, можемо залишатися в Румунії. Якщо ми йдемо на наступну країну і беремо захист наступної країни, це анулюється автоматично. Нас пофотографували, дали цей папір, і ми повернулися в Бая-Маре в готель. Ну, в принципі, так.